Друзі, всім привіт! Славко. Сьогодні будемо готувати ще одну таку новорічно-різдвяну страву, отаку рульку. Сьогодні зустрівся з нею на ринку. Дивіться, скільки м'яса, сальце, така підсмажена. Ну, і було вирішено її миттєво купити і зробити. Зробимо ми її в пиві, в темному, живому. Е, до речі, пиво треба вибирати, ну, не оте, що в бутилках в магазині. Пошукайте, де у вас є яке пиво, таке добреньке, щоб було живе і нефільтроване. Від цього буде залежати, дуже буде залежати смак оцього кінцевого продукту. А це буде неперевершено. Дивіться, тут нам потрібна морквина, цибулина, корінь селери і часник. Е, закип'ятили ми нашу водичку. Обов'язково кидаємо рульку в гарячу воду, щоб вона як, як, вроді як запечаталася, тому що нам потрібно полу-, ну, одержати якісне м'ясо, якісний продукт. Закладаємо. Будемо її перевертати, тому що, ну, нереально це її повністю погрузити. Будемо її варити десь приблизно дві годинки. Морква, цибуля, часничок. Часничок даю прямо в шолусі. Корінь селери. Надасть такої пікантного смаку дебелого. І заливаємо наше пивце. М-м-м. Отако вже кольору набуває такого оксамитового, дебелого. Ви уявляєте, яка це буде смакота? М-м, а аромат пішов. Це просто вогонь, вогонь. Накриваємо нашу рульку, ставимо на середній вогонь, варимо годину, потім додамо спеції, перевернемо і ще будемо варити годину. І тоді включимося. Друзі, минула годинка. Дивіться, воно так повинно ледве-ледве в нас булькати, оті всі коріння. Ми його солимо. Солимо ловко, грам п'ятдесят солі. Кидаємо сюди лавровий лист, перець горошком і такий, і такий, і коріандр. Закриваємо нашу рулечку і даємо їй, хай вона гуляє ще годинку. Через годинку будемо її доводити до ума. Включимося. Друзі, і що стемніло, поки наша рулька готувалася, зразу ми до неї зробимо гарнір. Беремо наш садж. Отак на вогнище його. Сюди олії. Зробимо до нашої рульки ще такий дебеленний гарнір картопельку.
Нарубали ми отак картоплі. Дивіться, вона шкуриною так на четвертинки. Підмаринували сіль, перець, паприка. Розігріваємо наш садж. І будемо її підсмажувати, щоб наша рулька була. Зараз вона підігріється трохи. Щоб наша рулечка була смачнючою. І що? Розігрівся наш саджик. Всипаємо картоплю. Ух! Холодище! Починаємо смажити нашу картоплю. Ну і підсмажимося, включимось. Тут так особо дивитися нічого. Друзі, і поки суть та діло, поки наша картошечка приходить в себе, ми ж ді- дістанемо нашу рулечку. Рулечку, ось вона, дивіться, як м'ясце відійшло від кістки. Обана! У, ви гляньте, бемс! Вона розпадається. Вона розпалася Брайану. Щастя прилетить. Брайан, Брайан. Ось він, ось він танцює. Вона в нас просто розпалася на шматочки. Ви уявляєте, яка це буде смакота? Ми її навіть не будемо обсмажувати, там соуси якісь робити. Вона отут в пиві, ароматна. М'ясо, ну, ну просто неперевершене. В Брайана щаслива ніч. Рульку ми накриваємо, щоб вона не вихолоняла. І будемо ховати. Ах, яка картопелька. Гляньте, як це буде все смакувати. Клас. Тепер надо, щоб вона остила ж, мабуть. Дивіться, друзі, наш гарнірчик вже підіспів. Ми його також зараз будемо забирати.
Дивіться, яка гарнюня. М-м. Заносить в хату і вже смакувати будемо. Наша рулька розварилася. Зараз під таку жарену картопельку та під двадцять грам, то буде саме то, що треба. Гарячесеньке. Ну і що, ось все, дивіться, картопелька, хлібчика піджарили, рулька. Смакуємо. Дивимося на структуру м'яса, воно розпадається. Готуємо на праздники обов'язково рульку, класну бомбову. З усіх лайк, дізлайк, матюк, підписка. Всім добра, пока.